Вітаю! Ви на каналі Trickster, і сьогодні ми розглянемо тему налаштувань, які прямо будуть впливати на ваш геймплей, і не обійдемось без фішок, про які знають або хоча б пам'ятають лише невелика кількість людей в ком'юніті. Я вже не кажу про те, щоб їх використовувати. І починаємо з квіккастів. Що це і для чого воно потрібно? Квіккасти відповідають за те, як саме спрацюють ваші активні уміння, коли ви натискаєте кнопку. Тобто без них при активації абілки вам буде необхідно вибрати напрямок, куди полетить ваш постріл, або обрати конкретну ціль і натиснути на неї ще раз. Залишати такий варіант я рекомендую для вардів, аби ставити їх більш точно, і для деяких окремих випадків, таких як абілки Шако або кушка Мальзахара. У всіх інших набагато ефективніше ставити квіккаст і звикати до нього, адже в такому форматі вам не треба додатково щось натискати, напрямок і ціль ви обираєте мишкою заздалегідь, і як наслідок можете реагувати значно швидше. Для прикладу, прокаст Езреаля з квіккастами і без них. Йдемо далі і переходимо до хоткеїв. Перший важливий момент – кнопки на Self-Cast. Досить велика кількість чемпіонів мають уміння, які можуть бути активовані на ворога, на союзника і на себе у різних варіаціях. Як приклад, ульта Лісандри і різноманітні щиточки з бафами від Лулу, Жанни, Намі та інших. Self-Cast необхідний вам, аби не витрачати час на пошук власної модельки посеред битви і економити час на реакцію, бо зайві півсекунди можуть стати вирішальними. Якщо ви граєте на чемпіонах з подібними абілками, наполегливо раджу не забувати про таку механіку. Тепер трішки бази. Для того, щоб підняти рівень одної з абілок, є два способи: навести мишкою і тицнути, або натиснути комбінацію клавіш. Перший метод є дуже неоптимальним, бо з часом ви почнете все частіше натикатись на ситуації, де ви піднімаєте рівень посеред баталії, вам вкрай треба апнути ульту або іншу абілку, а мишка зайнята контролем чемпіона. Саме тут у нагоді і стануть хоткеї. Яку саме комбінацію обирати, вирішуйте із вашого комфорту. Стандартно ви тут знайдете комбінацію через Control, особисто я використовую Shift, а ви можете знайти взагалі інший варіант під себе. Toggle Champions Only – ультраважливий хоткей, який перекладається як обирати тільки чемпіонів. Ще один момент з ним буде пізніше, а зараз я поясню, чому він має настільки серйозне значення. В Лізі Легенд вас чекають безліч ігрових ситуацій, в яких далеко не завжди ви будете приймати битву виключно чемпіони проти чемпіонів.
Вам можуть заважати ворожі кріпи, власні кріпи, лісні монстри або навіть дракони з Герольдом і Нашором та таверки, якщо ви намагаєтесь забрати якийсь об'єкт. Усе перелічене можна взяти в так званий таргет, тобто обрати ціллю для того чи іншого уміння. І саме це може бути критичним для результату бою. Абсолютно випадково ви можете кинути важливу абілку або автоатаку не туди, куди хотіли. І щоб запобігти цьому, я рекомендую привчити себе використовувати цей хоткей. Конкретну клавішу можна обрати будь-яку. Я звик до тільди і вже не задумуючись натискаю її тоді, коли потрібно. Телепорт – це ваш спосіб повернутись на базу, тут нічого особливого. Лише не забувайте впевнитись, що ви активуєте його в безпечному місці і не відкривайте магазин відразу, або ж будьте готові реагувати на можливий дайв. Не один кіл я робив на Шако, коли гравці давали рекол і вже сиділи і обирали наступний предмет для купівлі. Далі хоткеї на ваші предмети в панельки справа внизу та на вард. Тут все залежить від ваших уподобань та комфорту. Можна налаштувати під себе, можна залишити стандартні на один, два, три, чотири. Головне, щоб ви могли швидко їх натискати і не плутались. Селфкасти те ж саме, тільки для предметів. Player Movement – хоткеї, які відповідають за переміщення. Тут я б хотів конкретизувати дві категорії. Player Attack Move – вкрай необхідна механіка для гравців на А Д К та й всіх інших теж. Натискаючи її, ви побачите дистанцію вашої автоатаки, а після, натиснувши ел ка ем на будь-яке місце, ваш персонаж атакує найближчу ціль з пріоритетом по чемпіонам. На живому прикладі це дозволяє робити щось таке. Взагалі, кайт і особливості мікроконтролю – це тема для іншого відео, яке з'явиться десь тут. А зараз просто спробуйте пограти з цією функцією, і ви самі швидко зрозумієте, наскільки це зручніше, ніж постійно переміщати курсор туди-сюди для атаки і зміни позиції. І друга категорія Player Stop Position – те, що майже ніхто не використовує. Ця кнопка всього лише зупиняє вашого чемпіона на одному місці. Чому ж вона варта уваги? Бо це прекрасний інструмент для того, аби ухилитись від ворожої абілки або точно спозиціонувати себе для подальшого комбо або скілшоту. Контроль камери – важлива тема для новачків, і почнемо по порядку. Центрування камери на вашому чемпіоні через пробіл. На початку можна взяти ще додаткове виділення, аби точніше розрізняти себе посеред основного замісу з купою ефектів, де навіть досвідченим гравцям буває важко зрозуміти, що відбувається.
Хоткеї на еф один, еф два і так далі. Це дуже корисні, але не зовсім зручні хоткеї, необхідні для того, аби збирати інформацію про те, що відбувається у ваших союзників на інших лініях. Більше всього, уміння їх використовувати треба лісникам і саппортам, та й іншим не завадить, але якщо ви добре навчились дивитись на мінікарту, то до справді високого ело також багато користі воно вам не принесе. Тут п'ятдесят на п'ятдесят, якщо вам комфортно дотягуватися до ефок, то можете спробувати. Лок камери на чемпіоні. Те, з чим стикаються усі новачки і до чого точно не треба звикати. На початку у вас він буде активований по стандарту, і це призведе до того, що ви не зможете переміщати камеру далі від вашого чемпіона. Це дуже сильно обмежує вам доступ до ігрової інформації і взагалі до того, що відбувається навколо вас. Тому вимикайте відразу і звикайте грати без локу. Тут альтернативи практично не існує. Наступна вкладка Display. Тут із плюс-мінус важливого комбінація на відображення F P S. Воно вам знадобиться, коли будете підбирати налаштування графіки під ваш комп'ютер. Communication! О-хо-хо. Тут можна було б розвернути думку хвилин на тридцять, але якось іншим разом. Я хочу виділити Quick Enemy Vision Ping. Поставте зручну вам кнопку і активуйте кожен раз в те місце, де ви побачили поставлений ворогом вард або контроль вард. За це ви отримуєте п'ять додаткових голди, і прямо в тому самому місці з'явиться символ ворожого віжену з таймером. Не забувайте і користуйтесь, це важливо. І хоткей на Chat History, аби розвернути чат. В ситуації, коли ви вибили флеш з противника, пінганули на нього в чат і увімкнули заздалегідь відображення таймінгу, коли було надіслано повідомлення, то ви легко зможете моніторити, коли у ворога флеш з'явиться знову. Звісно, зараз існують більш зручні утиліти для такого моніторингу, але не кожен готовий ставити сторонній софт від того ж професору або інших умовно ліцензованих райтами розробників. В категорії меню варто звернути увагу на Show Advanced Player Stats. Лише завдяки цьому хоткею ви можете побачити приховані характеристики, такі як Omnivamp, Lifesteal, Lethality, A P пробивання, Tenacity та інші. Ну і в самому низу є можливість поставити автоатаки на ліву кнопку мишки. Якщо вам з якихось причин так зручніше, то гра дає вам і таку можливість. Йдемо далі, і налаштування відео на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від вашого П К або ноутбуку, тому я торкнусь того одного відсотку універсального для всіх. Window Mode Borderless, Screen Shake вимикаємо, вам і так вистачатиме хаосу на екрані. Якість ефектів на будь-якій машині я б ставив високу або середню. Це можна порівняти з тим, щоб прибирати відображення трави в шутерах. F P S ставте lock мінімум на шістдесят, більше краще, якщо ваш П К може тримати їх стабільно. Зовсім знімати lock можна, коли дропи F P S в тімфайтах не викликають у вас дискомфорту. Налаштування гами, контрасту та іншого. Дуже раджу погратися з ними, щоб знайти оптимальний баланс під ваш екран і особисті побажання.
По звуку все стандартно, тут нічого особливого немає. Єдине, що можу додати, краще грайте з ним. Звуки пінгів, абілок і деяких ультимейтів – це частина геймплею. Вони дають вам інформацію, яка може допомогти виграти, тому краще не ігноруйте їх. І нарешті інтерфейс. По масштабам підбирайте все під своє розширення, окрім міні-карти. Ставте її настільки великою, наскільки це об'єктивно можливо. Я не буду повторювати зараз про її важливість, можливо, десь тут буде відео, яке розкриває це питання у повній мірі. Health Bar and Resource Bar. Залишайте лише відображення Х П, а все інше вимикаємо. Чим менше зайвого інформаційного шуму, тим краще. Ніки, імена чемпіонів також вам зовсім не потрібні. Notifications. Вимикаємо абсолютно усе. Одна ремарка. Якщо вам все ще важко фіксувати свого чемпіона посеред бою, увімкніть Champion Highlight. Це дасть ось такий додатковий ефект. Legacy Cursor. На ваш вибір, старий мені подобається значно більше. Ability and Attack Display. Тут радикально інша позиція, бо в цій категорії є відображення саме корисної інформації. Рекомендую залишати все увімкненим і потестувати для себе Disabled H U D Spell Click. Якщо ви часто робите міскліки по інтерфейсу, то воно вам знадобиться. Міні-карта. Allow Minimap Movement. Для мене, як лісника, зручно, але можна відключити, щоб запобігти тим самим місклікам, але вже по міні-карті. Нейтральні кемпи залишаємо, а відображення зліва на ваш розсуд. Перестрибнемо відразу до Chat Visibility. Show Timestamps. Те, про що я говорив раніше, відображення таймінгу, коли було те чи інше повідомлення. А тут нам доступна функція відображення повідомлень виключно від або своєї групи, або від інших союзників, або від усіх. Якщо ви не хочете бачити повідомлення інших гравців, залишайте ось так. Також рекомендую замутити емоції від ворожої команди. Знову ж таки, це абсолютно зайва інформація. Combat Text – це те, що відображається біля вашого чемпіону у вигляді тексту або іншим чином. Можете залишити як у мене, або обрати те, що потрібно вам. В цілому тут нічого особливо критичного немає. І остання, але не по важливості категорія на сьогодні – загальні ігрові налаштування. Чутливість камери і мишки цілком залежить від вас. Усім раджу ставити Enable Smooth Camera. Плавність тут насправді грає роль. Camera Lock Mode – це варіації різних типів, закріпленої за чемпіоном камери. І знову ж таки, краще звикайте до вільної, тому даний параметр нас абсолютно не цікавить. Геймплей. По-перше, пам'ятайте про можливість обирати тільки чемпіонів ціллю. Тут ви можете зробити ваш хоткей постійним, тобто ви натиснули і вам не треба постійно тримати кнопку, аби воно працювало. Натиснули ще раз і перейшли у нормальний режим.
По-друге, auto attack. Для чіткого контролю кожної своєї автоатаки, особливо на лінії, вимикайте. У всіх інших випадках можна залишити. Attack Move on Cursor. Ще один додаток, в основному для А Д К і рейнджових чемпіонів. Якщо залишити вимкненим, то ваші атаки будуть летіти у найближчий таргет біля вашого чемпіону. Якщо увімкнути, то вже біля вашого курсору. І що ж, на цьому, я думаю, все. Ми пройшлись по основним і найважливішим параметрам, які можуть створити ту саму невеличку різницю, яка перетвориться у вашу перевагу і в результаті перемогу над противником. Не забувайте залишати коментарі та лайки під відео. Я вдячний кожному, хто підтримує мій контент, і до зустрічі!